Під заборону потрапила ідея свідомої бездітності – child free. За її пропаганду вже передбачені штрафи. Наступний крок – обмеження, а подекуди і повна заборона абортів. Формула проста. Не народжуєш – зраджуєш майбутнє. Та, схоже, залякування тут не працюють. Тому Кремль намагається заохочувати росіян грошима, романтикою та пропагандою. По всій країні вже встановлюють білборди із закликом «Зай, рожай», а регіони запроваджують стимулюючі виплати для молодих дівчат. Яскравий слоган підхопили студенти.
Сейчас беременные студентки получают по сто тысяч, а с лета за рождение ребенка дают миллион. Так что пусть рожают и не переживают.
Либо еще что-то, либо же
Сенаторка з Челябінської області Маргарита Павлова і взагалі пропонує радикальніше рішення – відмовитися дівчатам від вищої освіти і одразу після школи народжувати.
нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование. Этот поиск себя, он затягивается на долгие года, и в результате упускается вот эта детородная функция.
Вы не боитесь, что вас обвинят в, в том, что вы хотите?
На зауваження, що це повернення в середньовіччя, Павлова лише знизувала плечима.
Перестать девушек ориентировать на получение. А что в этом страшного?
Тим часом керівниця департаменту Міністерства освіти вирішила подбати про те, щоб молодим людям було легше знайти одне одного.
Для романтических отношений. Поэтому очень важно, мы с вами...
І запропонувала унікальний радянський рецепт – шкільні дискотеки.
А где у детей романтика? А где наши школьные дискотеки? Мы не создали им условия для романтических отношений. Нам нужны места, куда мальчик может пригласить девочку на свидание.